Вона подолала шлях у майже 1000 кілометрів, 17 годин у дорозі з Польщі до Прилук, аби разом зі своїми однокласниками почути останній шкільний дзвоник у рідному ліцеї номер 5.
Я 11 років мріяла про цей випуск, про цей останній дзвоник, і взагалі я мріяла про випускний, але я не думала, що він буде відбуватися в такому форматі, в такій зараз, що війна в нас в країні. Так склалося. Я вирішила, що я повинна приїхати сюди хоча б і на декілька днів, але я повинна бути на ньому. Це мій останній дзвоник, 11 клас, випускний. Я вирішила, що треба.
31 травня Катя Рогова та вся дружня родина ліцею номер 5 зібралися на шкільному подвір'ї. Цього дня переплелися і радість, бо попереду літній відпочинок, і сум, бо найстарші учні відлітають у вирій дорослого життя, шлях до якого затьмарила війна.
Спасибі за підтримку в перші дні, коли війна дихнула нам в обличчя, коли країна опинилась у вогні, ви кращі з кращих вчителі 21-го сторіччя. Проте тепер найзаповітніша є мрія, хоч мрії всі були у нас чудові, щоб ми жили тепер лиш тільки в мирі, бо Україна – світ добра і любові.
Спасибі за теорію життя. Ми в практику утілимо усе, що зрозуміли. Бо перед нами лиш одна мета – робити те, що вчителі навчили.
Останній дзвоник – традиційне свято школярів, які закінчують навчання. Це свято підводить риску і ставить крапку у багаторічному навчальному марафоні з усіма його уроками і контрольними роботами, домашніми завданнями, недоспаними ночами і хвилюваннями. Останній дзвоник – велике ліцейне свято, яке адресоване вчителям і батькам, учням усіх класів і, звичайно ж, випускникам-одинадцятикласникам.
Дорогі діти, я щиро вітаю вас з цим святом. Я впевнена, що все у вашому житті відбудеться. Я бажаю вам успіхів, багато випробувань вас чекає попереду, але ви готові витримати, подолати всі ці випробування. Хай буде світлою ваша життєва дорога. Я хочу звернутися до батьків і подякувати всіх батьків нашого ліцею за небайдужість до проблем ліцею, за підтримку, за розуміння, за терпіння. Хай сторицею вертається вам ваше добро, хай ваші діти вас завжди тільки радують. Всім дітям я бажаю гарного літнього відпочинку, а саме головне, всім нам бажаю найшвидшої перемоги.
Цьогоріч у ліцеї номер 5 два одинадцятих класи. Це 50 ліцеїстів. На святковій лінійці стрічка з написом «Випускник 2023» виокремлює їх серед інших.
Я хочу сказати дякую вчителям, які були поряд з нами, Дякую кожному, що дали нам знання, що вивчили нас. Я хочу побажати, щоб на початку щоб був мир, щоб в країні було чисте небо, щоб ми не боялися нічого, ніякого, щоб у нас не було взагалі страху. Я хочу побажати кожному здоров'я, щоб всі-всі в нашій країні були щасливі та незалежні. А зараз в нас мрія тільки перемога. І найближча перемога.
Біля своїх вже дорослих дітей їх другі мами, класні керівники.
Це у мене п'ятий випуск. А цей найнезвичніший, найнестандартніший. Знаєте, кажуть, кожен класний керівник пам'ятає обов'язково три класи. Перший, останній і ще отой один. То, мабуть, я їм уже неодноразово говорила, що оце, мабуть, і буде отой один. Тому що дійсно непростий шлях ми з ними пройшли, дуже непростий. Але, як ви бачили сьогодні на лінійці, це найкращі діти у гімназії, і я їх найбільше люблю. Нехай вони прокидаються вранці, і в них щемливо отам метелики в животі лоскочуть від того, що вони щасливі. Нехай вони ввечері засипають від того, що вони щасливі. І, звичайно, нехай всі їхні мрії, які вони собі напророкували, нехай вони здійсняться.
Благословили випускників на щасливе доросле життя і батьки та рідні, що прийшли розділити зі своїми дітьми радість свята останнього дзвоника.
11 років тому ми привели своїх малесеньких дітей з великими оченятами в цей чудовий заклад. А тепер перед нами стоять чудові юнаки і дівчата, які вже самостійні, впевнені в собі. І це дуже хвилююче. Вони вступають в самостійне доросле життя. І хочеться побажати миру, спокою їм, щоб вони були цілеспрямованими, кожен знайшов свою дорогу, щоб вони сповна познали студентське життя, обрали свою дорогу, ну і всього їм найкращого по життю.
В першу чергу мирного неба і здоров'я нам усім, добру путь нашим діткам, щоб все в них було добре. Мирного неба, миру і перемоги.
У мене тут племінниця в 11 класі випускається. Так, я від імені батьків, бо війна, на жаль, розділила усі родини, і тому тільки тут випускниця, а я як представник родини. Батьки зараз на зв'язку, мама, і на початку лінійки обов'язково буде на зв'язку відео, тому що хочеться бути, звісно, присутніми тут на лінійці, адже це свято, яке чекали 11 років. І, на жаль, так прикро, що події війни розділили і це свято забрали і у дітей, бо воно з присмаком гіркоти, на жаль. Як би не було, але безтурботне дитинство у них не назвеш уже. Та й хочеться побажати дітям, щоб вони на своєму шляху ті мрії, ті сподівання, які вони зараз перед собою і мету поставили, нехай вона обов'язково в них здійсниться. А ми доложимо всіх зусиль І дякуючи нашим хлопцям, Збройним силам України, я думаю, що сьогоднішнє свято буде на ура. Слава Україні!
Хвилиною мовчання згадали всі присутні на шкільній лінійці тих, хто ціною власного життя виборює свободу і незалежність України. А останнім шкільним креативним вальсом сьогоднішні одинадцятикласники, що вже завтра стануть випускниками, попрощалися з рідним ліцеєм, з рідними вчителями.
Fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes, you're holding mine.
Останній шкільний дзвінок цього дня пролунав для 817 учнів ліцею номер 5 і сповістив про закінчення 2022-2023 навчального року, одного із найскладніших і найважчих за всю історію ліцею.